Чи траплялося вам ловити себе на думці, що ваше життя стоїть на паузі, що всі ваші плани, мрії та бажання відкладаються на завтра, наступний місяць або навіть рік? Ми часто говоримо собі «я почну жити, коли…» І цей момент ніколи не настає. У цьому відео ми розберемо, чому ми відкладаємо життя на потім і що з цим робити. Чому ми відкладаємо життя? Почнемо з того, чому це відбувається. Причин може бути багато. Страх невдачі. Ми боїмося, що щось піде не так, і відкладаємо дії, аби уникнути можливих помилок. Перфекціонізм. Здається, що потрібно чекати ідеального моменту або умов, щоб діяти. Але ідеальний момент може ніколи не настати. Прокрастинація через невизначеність. Ми не знаємо, чого насправді хочемо, або наші цілі здаються нам занадто великими. Вплив соціальних стереотипів. Стану щасливим, коли отримаю підвищення. Почну займатися спортом після відпустки. Буду жити для себе після тридцяти. Всі ці причини затягують нас у пастку відкладання, і ми поступово втрачаємо час, який могли б використати на досягнення своїх мрій. Життя на потім – це неусвідомлений сценарій, коли ми відкладаємо щастя. Ми починаємо жити за принципом «ось ще трохи почекаю, і тоді все стане краще». Але чи стає? Дуже часто ми відчуваємо розчарування, тому що час минає, а бажання залишаються нездійсненними. Ми зациклюємося на минулому або майбутньому і забуваємо насолоджуватися теперішнім. Виникає відчуття, що життя проходить повз. Тепер поговоримо про те, як змінити цей підхід і почати жити тут і зараз. Прийміть недосконалість. Не існує ідеального моменту для дій. Починайте зараз, навіть якщо умови здаються неідеальними. Розбийте великі цілі на маленькі кроки. Якщо ви хочете реалізувати щось масштабне, змінити професію чи подорожувати, зробіть перший крок. Напишіть план, дізнайтеся про можливості або почніть заощаджувати. Фокусуйтеся на сьогоденні. Запитайте себе, що я можу зробити вже сьогодні, щоб наблизити себе до своїх цілей. Припиніть порівнювати себе з іншими. У кожного свій шлях. Не варто чекати, поки ваше життя виглядатиме так само, як у когось із соціальних мереж. Практикуйте вдячність. Щодня знаходьте час, щоб подякувати за те, що у вас вже є. Це допомагає помітити красу в теперішньому моменті.
Чому важливо діяти зараз? Життя проходить швидко, і кожен день має значення. Дійте вже сьогодні, навіть якщо це невеликий крок. Час, який ми витрачаємо на відкладання, можна перетворити на час для реалізації своїх мрій. Кожен ваш крок – це інвестиція у краще майбутнє, але важливо пам'ятати, найцінніше – це момент тут і зараз. Поділіться в коментарях, чи було у вас відчуття, що ви відкладаєте своє життя, і як ви боретеся з цим? Не забудьте підписатися на канал «В пошуках себе», щоб не пропустити нові відео.